При використанні порошкового вогнегаснику ми обов'язково тримаємо шланги, направляємо в місце пожежі. При використанні вуглекислотного вогнегаснику ми ні в коєму разі не тримаємося за раструб. Тримаємо вогнегасник.
Фахівець Де Ес Ен Ес Сергій Шашкін демонструє колективу одного із черкаських медзакладів, як користуватися вогнегасником. Навчання з безпеки тут проводять, щоб кожен працівник знав, як діяти у разі виникнення загорання.
Перше і саме головне, що не можна робити, це панікувати. Ніколи при виявленні надзвичайної ситуації ми не панікуємо. Залишаємося спокійними. Повідомляємо співробітників, повідомляємо керівництво.
Інформування, евакуація, ліквідація.
Ось знаходяться лежачі люди, які не можуть.
Фахівці вкотре проговорили головне, що треба пам'ятати у разі виникнення надзвичайної ситуації. Закріпили знання також на практиці. Спочатку правильне використання вогнегасника продемонстрував фахівець.
І одним В даному вогнегаснику також у нас вогнегасник заряджений порошком. Згори у нас знаходиться кисень під тиском.
Затим працівники медзакладу могли спробувати погасити вогонь. Пані Світлана працює медичною сестрою. Зізнається, ніколи не тримала в руках вогнегасника. Тепер про правила користування ним розкаже і вдома своїй родині.
Його віддають на перезарядку, щоб його перезарядити. Відстань, щоб ви не
Цікаво, ну все ж таки потрібні навички. Дуже потрібні. В нашій ситуації зараз в нашій країні дуже потрібні такі заходи.
В адміністрації медичного закладу зазначають, постійно дбають, щоб відділення були забезпечені вогнегасниками та іншими засобами пожежогасіння. Це, зокрема, пісок і лопати. Навчання працівників теж регулярні.
Для того, щоб наші працівники були підготовлені, розуміння було, щоб були навички, початкові навички пожежогасіння, ми влаштували такі навчання. Згідно до законодавства, ми маємо їх проводити раз на рік. Для того, щоб зміна йде там працівників, щоб всі працівники вміли і мали початкові навички до того, поки приїде машина Де Ес Ен Ес.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.